Псалом сто чотирнадцятий. Алілуя! Я сповнений любові, бо Господь прислухається до голосу мого благання. Адже Він прихилив до мене своє вухо, тож буду кликати в усі свої дні. Охопили мене смертельні болі, муки аду спіткали мене. Скорботу і муки знайшов я. І я прикликав Господнє ім'я: О Господи, визволи мою душу! Милосердний Господь і праведний, наш Бог має співчуття. Господь охороняє невинних, я був принижений, а Він мене врятував. Повернися, моя душе, до свого відпочинку, бо Господь учинив тобі добро. Він визволив мою душу від смерті, мої очі від сліз, а ноги мої від спотикання. Добро чинитиму перед Господом у країні живих.
Друге послання Петра, розділ перший. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру, рівноцінну нашій. Благодать вам і мир хай помножаться в пізнанні Бога й Ісуса нашого Господа. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому я буду постійно нагадувати вам про це, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній істині.
Бо вважаю за справедливе, доки я ще в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені. Дбатиму, щоб і після мого відходу ви завжди про це пам'ятали. Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі. Тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до Нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях, насамперед знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом.
Книга пророка Єзекиїла, розділ тридцять третій. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, заговори до синів твого народу і скажеш їм: Земля, на яку лиш наводжу меч. І візьме народ землі одну людину з них, і дадуть її собі за сторожа. І побачить меч, що приходить на землю, і затрубить трубою, і дасть знак народові, і почує той, що почув голос труби, та не стерегтиметься, то надійде меч і його захопить, і його кров буде на його голові. Тому що, почувши голос труби, він не стерігся, його кров буде на ньому. А цей, тому що він стерігся, спас свою душу. А якщо сторож побачить меч, що надходить, і не дасть знаку трубою, і народ не стерегтиметься, і меч, прийшовши, захопить у них душу, то вона буде схоплена через своє беззаконня, та я домагатимуся крові з руки сторожа. І ти, людський сину, я дав тебе сторожем для дому Ізраїля, і ти почуєш слово з моїх уст. Коли я кажу грішникові, ти дійсно помреш, а ти не скажеш, щоби безбожний стерігся своєї дороги, то він, беззаконний, через своє беззаконня помре, а його крові я домагатимуся з твоєї руки. Якщо ж ти сповістиш безбожному його дорогу, щоб він від неї відвернувся, та він не відвернеться від своєї дороги, то цей через свою безбожність помре, а ти врятуєш свою душу.
І ти, людський сину, скажи домові Ізраїля: так вони сказали, мовлячи, наш блуд і наші беззаконня на нас, і ми в них танемо, і як житимемо? Скажи їм: живу я, говорить Господь, я не бажаю смерті безбожних, а радше, щоби безбожний повернув з його дороги і щоб він жив. Повертаючись, зверніть з вашої дороги, і чому помираєте, доме Ізраїля? Скажи синам твого народу: праведність праведного не врятує його, в який лиш день він заблудить, і беззаконня беззаконного не спричинить йому зла, в який лиш день він відвернеться від свого беззаконня, і праведний не може спастися. Коли я кажу праведному: цей поклав надію на свою праведність, та він учинить беззаконня, то всі його праведності не згадаються, у його неправедності, яку він вчинив, у ній помре. І коли я скажу безбожному: ти дійсно помреш, а він відвернеться від свого гріха і чинитиме суд і праведність, і віддасть заставу, і поверне награбоване, піде за приписами життя, щоб не чинити неправедне, то він безсумнівно буде жити і не помре. Усі його гріхи, якими він згрішив, не згадаються, тому що він учинив суд і праведність, житиме в них. І сини твого народу скажуть: Господня дорога неправильна, та це їхня дорога неправедна. Коли праведний відвернеться від своєї праведності й чинитиме беззаконня, то помре в них. І коли грішник відвернеться від свого беззаконня і чинитиме суд і праведність, то такий житиме в них. І це те, що ви сказали: Господня дорога неправильна. Кожного з вас, доме Ізраїля, судитиму за його дорогами. І сталося, що у дванадцятому році, у дванадцятому місяці, на п'ятий день місяця нашого полону, прийшов до мене з Єрусалима той, що врятувався, кажучи: місто захоплене. І на мені була Господня рука ввечері, раніше, ніж він прийшов, і я відкрив свої уста, поки він прийшов до мене вранці, і я відкрив свої уста, більше вони не були замкнені. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, ті зі спустошених місць, що живуть на землі Ізраїля, кажуть: Авраам був один і посів землю, і ми численні, нам дано землю у спадок. Через це скажи їм, так говорить Господь: живу я, що впадуть від меча ті, що в спустошених місцях, і ті, що на поверхні рівнини, будуть дані диким звірам у їжу, і тих, що в обмурованих, і тих, що в печерах, я безсумнівно вб'ю.
І дам землю на запустіння, і загине гордість її сили, і спустошені будуть гори Ізраїля, щоб не було того, хто проходить. І пізнають, що я Господь. І зроблю їхню землю пустелею, і вона буде спустошена через усі їхні гидоти, які вони робили. І ти, людський сину, сини твого народу, вони говорять про тебе біля муру і в брамах домів, і кажуть вони кожний до свого брата, мовлячи: зберемося і послухаймо, що виходить від Господа. І вони приходять до тебе, коли сходиться народ, і сидять перед тобою, і слухають твої слова, та їх не чинитимуть, бо брехня в їхніх устах, і їхнє серце за опоганеннями. І вони будь їм, як голос милозвучного мелодійного псалтиря, і почують твої слова, та не чинитимуть їх. І коли лиш прийдеш, то скажуть: ось іде, і пізнають, що посеред них був пророк. Книга пророка Єзекиїла, розділ тридцять четвертий. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, пророкуй проти пастирів Ізраїля, пророкуй і скажи пастирям: так говорить Господь, Господь, о пастирі Ізраїля, хіба пастирі пасуть себе самих, чи пастирі пасуть овець? Ось ви споживали молоко й одягалися у вовну, і ріжете годоване, та не пасете моїх овець. Ви не зміцнюєте слабке, і ви не лікували хворе, і ви не перев'язали розбите, і не повернули заблукане, і не шукали згублене, а обклали роботою сильне. І мої вівці розсипалися, тому що не було пастирів, і стали їжею для всіх диких звірів. І розсіялися мої вівці по всякій горі, по всякому високому горбі, і по поверхні всієї землі вони розсіялися, і не було нікого, хто шукав би, і нікого, хто би повертав. Через це, пастирі, послухайте Господнє слово. Живу я, говорить Господь Господь, тому що мої вівці були на пограбування, і мої вівці були на їжу всім звірам рівнини, тому що не було пастирів, і пастирі не шукали моїх овець, і пастирі пасли себе самих, а не пасли моїх овець. Задля цього, пастирі, так говорить Господь, ось я проти пастирів, і домагатимуся моїх овець з їхніх рук, і відставлю їх, щоб не пасли моїх овець, і пастирі більше не пастимуть їх. І вирву моїх овець з їхніх уст, і більше не будуть їм у їжу, тому що так говорить Господь. Ось я домагатимуся моїх овець і навідаюся до них. Як пастир шукає своє стадо в день, коли є темрява і хмара посеред розлучених овець, Так я шукатиму моїх овець і заберу їх з усякого місця, куди вони були розсіяні, туди в похмурий день темряви, і виведу їх з народів, і зберу їх з країн, і введу їх у їхню землю, і пастиму їх на горах Ізраїля та в долинах, і в усякому поселенні землі. Я пастиму їх на доброму пасовиську, і їхні загороди будуть на високій горі Ізраїля. Там спатимуть і там спочинуть з доброю їжею, і пастимуться на ситому пасовиську на горах Ізраїля. Я пастиму моїх овець, і я дам їм спочинок, і вони пізнають, що я Господь. Так говорить Господь: я шукатиму загибле і поверну те, що заблудило, і обв'яжу розбите та підкріплю слабке, і стерегтиму сильного та пастиму їх судом. І ви, вівці, так говорить Господь, ось я судитиму між вівцею і вівцею, баранами і козлами. І не досить вам, що на доброму пасовиську ви паслися, і ви топчете решту пасовиська вашими ногами. І ви пили стоячу воду, а решту розколотили вашими ногами. І мої вівці випасали топтане вашими ногами і пили воду, сколочену вашими ногами. Через це так говорить Господь Господь. Ось я судитиму між сильною вівцею і між слабкою вівцею, тому що ви розпихаєте ребрами та вашими лопатками, і ви кололи вашими рогами, і відпихали всяке немічне. Та я спасу моїх овець, і більше не будуть на пограбування, і судитиму між бараном і бараном, і підніму над ними іншого пастиря, і він їх пастиме, мого раба Давида, і він буде їхнім пастирем. І я, Господь, буду їм за Бога, а Давид володарем посеред них. Я, Господь, сказав. І я заповім Давидові завіт миру, і знищу поганих звірів із землі, і вони поселяться в пустелі і спатимуть у лісах. І я дам їх довкола моєї гори, і дам вам дощ, дощ благословення. І дерева, що на рівнині, дадуть їхній плід, і земля дасть свою силу, і вони поселяться на їхній землі в надії миру, і пізнають, що я Господь, коли я розіб'ю їхнє ярмо, і я визволю їх з руки тих, що їх гнобили. І більше не будуть на пограбування для народів, і звірі землі більше не поїдатимуть їх, і поселяться в надії, і не буде того, хто злякає їх. І я підніму їм сад миру, і більше не будуть винищені голодом на землі, і не переноситимуть більше погорду народів, і пізнають, що я їхній Господь Бог, а вони мій народ, дім Ізраїля, говорить Господь. Ви мої вівці, вівці мого стада, а я ваш Господь Бог, говорить Господь.